Всім привіт, хто зайшов на канал. І всім дуже гарно дякую, хто підписався, хто дивиться мої відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже хорошим рецептом, дуже смачне печиво, пісочне тісто. Воно робиться дуже швидко і не треба дуже багато інгредієнтів. Для цього нам треба яйця, сахар, сахар ванільний, муку я вже взяла, просіяла, сюди додала крохмал і щепотку солі, розпушувач теж додала і розтоплене сливочне масло. Потім зараз нам треба яйця з сахаром, вінчиком збити, так, щоб у нас розтворився сахар. І потім сюди додамо ще олію. Сахар у нас вже розтворився, сюди додаю олії. Так, на віси вісімдесят мілілітрів. І сюди додаємо сливочне масло. Так, віси вже нам не треба. І все це перемішуємо вінчиком. Перемішуємо. Все. Зараз беремо муку. Перемішали муку, крохмал, розпушувач. Все ми перемішуємо і додаємо сюди нашу масу. Яйця, сахар, олія, масло. Все додаємо сюди і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Замісила повністю вже тісто, воно у мене вже готове. Після цього, як воно вже у нас, ми завернули його в такий комочок сюди, додаємо ще одну столову ложку цього муки і все перемішуємо.
Зараз беру тісто, ділю пополам, так прямо на глаз, тому що буду робити, половина у мене буде шоколадного печення, а половина просто світле. І сюди у цю масу додаю шоколадного какао, одну столову ложку, і все перемішати, щоб до однородної маси. Получилася от така у нас шоколадна маса, тісто м'ягеньке, ніжне, не липне до рук даже. І зараз підготую форми і будемо у форми вилажувати. На противень положила от такі у мене форми силіконові. І прямо сюди отак викладуємо тісто. Набрали, зразу замісили і тут же робите. Все наложили в форму, прямо вот так. І так само з шоколадного тіста. Какао я беру тільки шоколадне, воно дуже смачне і печення виходить дуже вкусне. Отак розкладаю по всьому. Половину зроблю шоколадних печенюшок, а половину білих. Розложила, прижала. Тепер коричневе шоколадне наложили. І потім зараз зробимо у другому, на другу форму. Вже все тісто розложила по формі, от, зробила половину тіста шоколадного, половину такого. І в мене ще осталося тісто, то знайшла ще таку форму і наложила сюди, будуть ще такі шарики печені. І зараз розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, примірно двадцять хвилин випікаємо. До слабо золотистого кольору. Печення наше вже готове. Я вибрала вже з формів. І от у нас вийшли от такі печенюшки. Це із шоколадного тіста, бачите?
Які у нас печенюшки. Тут ще зробила, трохи лишилося білого тіста і шоколадного, і вийшли у нас от такі печенюшки. Випікалися ромашка, от ще така, бачите, зробила. Випікалися не двадцять хвилин, а двадцять п'ять. Ви вже будете дивитися по своїй духовці від двадцяти до тридцяти хвилин. Більше ні, тому що ви їх пересушите. І зараз от вам розламаю, вони ще гарячі, яке у нас всередині тісто. Прямо тає у роті. Зробите, не пожалієте. І я вам дуже вдячна, хто підписався. Ще раз вам дуже гарно дякую. Підписуйтеся на канал, буду ждати. І всього із триста п'ятдесят грам муки у нас вийшло, дивіться, скільки печення. Ще раз дуже дякую.